Вам цікаво, як виглядає сучасний дизайн квартири в новобудові без дизайнера та як на цьому можна зекономити? Зараз я вам все розповім та покажу, а ви зберігайте це відео. Кухня на замовлення. Це ще потрібно потурбуватися до початку ремонту, щоб правильно спланувати, де буде L E D підсвітлення, змішувачі, посудомийна машина, духова шафа. Кольори та фурнітуру підберемо вже в кінці ремонту. Розділяємо кухню на дві зони – відпочинку та робочу. Не забуваємо про стіл, романтичні світильники, щоб створити таку обстановку, де можна відпочивати. А маленький лайфхак – підвіконня з кварцвінілу. На цьому можна зекономити та виглядає сучасно. На підлозі теж у нас сучасний кварцвініл. Кольори можна вибрати в магазині будь-які, а переваги його, що він сто відсотків вологостійкий, не боїться потертостей і виглядає дуже стильно. Натяжна стеля, L E D підсвітлення, точкові світильники, люстри, трекові світильники на будь-який смак. Стіни під фарбування, двері прихованого монтажу. Ось такі поради від майстра, як повинен виглядати сучасний ремонт квартири в новобудові.